Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play, і сьогодні ми будемо відкривати уламки на моєму е, аккаунті. Я хочу дуже дістати собі Харіму і також вирішив, що варто дістати Шу, тому що в мене є Мезомель. І, на жаль, вона наразі не грає, але з Шу це була б дуже крута комбінація. Отже, давайте розпочнімо. Спочатку будемо починати з Харіми. Ось. Давайте відкриваємо першу десятку. У мене скоро гарант синіх, тому я думаю, що як мінімум одна легендарний, о, як мінімум один легендарний герой точно буде. Отже, перша десятка. Стабільно. Суто синя. Відкриваємо наступну десятку. У нас вже є один епік, це Фахарген. Хороший епік. Можна використовувати на лаву та на інші підземелля, де потрібен team-up. Наприклад, я його інколи використовую на краба, тому що даю йому біжутерію кровощита, і він приходить це в городі. Відкриваємо далі. Так. Десь зараз має бути. Це того було сто відсотків варто. А, я далі не буду відкривати сині, сині нехай залишаються. Ну давайте, якщо мені ще повезе і мені випаде ще Шу, то я буду просто на сьомому небі від щастя. Давайте, поїхали далі. А, так, я буду відкривати до першої леги, мабуть. Ну, якщо взагалі лега тут буде, я не пам'ятаю, гарант має бути десь далеко. Але всі ми знаємо, що воно може бути по-різному. Блін, це виходить, завтра я не зможу стрімити, тому що я спалю свого героя. Це жах і щастя. Я не знаю, я дуже радий. Я неймовірно задоволений. Це просто... Guys, це ставте лайк. Пишіть коментар, я не знаю. Підписуйтесь на цей канал. Уф, я буду старатися часто робити відкриття. А в загальному я вже останні чотири дні роблю стріми. Мені це дуже подобається, я бачу підтримку з вашої сторони. І я хочу, аби український контент поширювався, аби його було набагато більше на просторах YouTube. Тому, можливо, зараз я роблю якраз таки а, контент по грі Raid. Але в майбутньому, можливо, я буду записувати і по іншим іграм якісь певні відео. Ось. Ну, до речі, поки в мене якось дуже-не дуже відкриття саме по вейдам. Але в будь-якому випадку ми набираємо гарант. Скільки в мене залишилось? сорок уламків. Рухаємось далі. Я досі неймовірно радий, що я отримав Харіму. У мене немає слів, у мене одні емоції. Ну, ви самі бачите це мені, я думаю. Цьо, цей герой дуже сильно покращить мені аж та арену. Я потім вам ще покажу, яка в мене є на неї плюшка. Ось, тому я думаю, що це просто я зловив джекпот. Якщо я ще зараз ловлю хорошу легу. Да!
А, це, звісно, не Шу, але це Юміко. Я буду далі пробувати ловити. Можливо, я зловлю ще якусь е, хорошу героїню. Юміко мені дуже добре буде на гідру, вона буде перезаряджати героїв. У мене є, звісно, Крікса, і я, мабуть, варта рідко буду використовувати Юмеко, але це вже дуже круто. Мені дуже подобається це відкриття. Воно прямо дуже хороше. Що можна сказати за Юмеко? Це дуже герой за рахунок того, що з ним можна грати з одним Д Д, і то це буде Арманс. А яким чином? Тому що є в неї дуже специфічна порча, котра перекидує, відповідно, з вашої команди на того героя, на якого накинули порчу Юмеко. І за рахунок цього можна грати досить специфічним методом. Ось. Я зараз вам покажу одну прекрасну річ. Я взагалі в шоці, якщо чесно. Я хотів Шу, мені випала Юмеко, ну я виставив Шу, але другий герой, котрий тут був x п'ятнадцять, це була якраз таки Юмі. І в чому нюанс? В чому нюанс? Дивіться, у мене є Харіма на шість зірок. І в мене є Юміко на шість зірок. Це просто бем, це космос, я не знаю. Я буду прокачувати цих героїв, мабуть, під наступне ка ве я залью їх книгами. Я не знаю, де їх буду брати, бо я сьогодні всі книги, аби закрити тренування. Але я неймовірно задоволений. Що ж, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я знаю, в мене досі переповнюють емоції. Зустрінемось в наступному відео. Дуже вам дякую всім. Па-па.